Підтримати українських воїнів напередодні Дня Святого Миколая. Прикарпатські волонтери з черговою партією допомоги вирушили на схід. Що повезли захисникам цього разу, наш Денис Лужний розкаже.
Баги, автомобілі, їжа, амуніція та подарунки від дітей. Те, з чим цього разу волонтери поїхали до військових.
Цукерки, смаколики, мандарини, фрукти, там в кожній посилочці все спаковано, щоб хлопці отримали, то есть, можна сказати, те, як ми тут, наші діти тут получають, можна сказати, на Миколая, то бадьорість, заряд, е, такий сюрприз. Так же само, що вони отримали цей же самий, це, як його правильно, дух того свята.
Благодійники додають, з кожним днем потреби на фронті зростають.
Десь ми зараз більше стараємося, перед, всі волонтери стараються підключатися до таких більш активних, такі як баги, автомобілі, дрони, антидронні рушниці, ці, антидронні станції на автомобілі. Таке, що воно більше забезпечить, можна сказати, збереже життя військового і принесе швидше перемогу.
Наші військові сьогодні служать більше як сто двадцяти військових частинах, тому майже кожна частина, яка сьогодні є на фронті, ну, в більшій чи меншій мірі мають івано-франківців. Тому на майже на всі напрямки, Харківський, Донецький напрямок, Запорізький напрямок, скрізь є наші хлопці, і тоді допомога їде.
Волонтери вирушають на фронт що два тижні, тому закликають усіх долучатися до допомоги нашим захисникам.